План навчання в торговому залі можна написати наступним чином. Визначте, який показник у роботі вимагає поліпшення. А, знов таки, да, а, у кожного співробітника є якесь вузьке горлишко, вузьке горлишко. І хтось погано входить в бесіду, хтось погано запитання задає, хтось погано консультує, а хтось, коли консультує, не пояснює, навіщо це потрібно людині. Ну і щось випадає з цієї системи ідеального продажу. А, ну, потрібно от сфокусувати увагу фармацевта на той показник, який в неї, в неї поганий, на якесь вузьке горлишко. Взагалі, коли бачите людину і думаєте, як допомогти, там є щось а, таке критичне. От, як кажуть, critical key success, тобто критичне для досягнення успіху. А я взагалі проводжу таку очну гру на виявлення такої вузької горлянки. Да? Е, я бачу там, ну, взагалі підказка, да? Вона чи погано входить в рапорт, а, чи вона не задає запитань, а, чи вона, коли консультує, це невпевнено і непонятно, і чи вона не дає продажу на, на кінці вже, тобто не, не продає більше. І коли ви бачите, що вона щось не робить, ну, звісно, якщо є заперечення, вона погано може працювати ще з запереченням. Також конфліктна і відразу реагує імпульсивно, таке інше. Е, ну, маємо бачити і по анкеті, щоб людина виправлялася. Бо якщо вона не знає, що в неї слабке, це така неосознана некомпетентність. Для того, щоб людина почала працювати, вона має осознати, що в неї не так. Коли вона осознає, чи ви покажете, то вона вже краще потім відпрацьовує і цей геп закриває в роботі, ну, якщо вона хоче, звісно. Розкажіть з посиланням на чек-ліст, яку поведінку фармацевт потрібно змінити. Тобто, не ви так вирішили суб'єктивно, що там в тебе це погано, да? А у вас є чек-ліст. Хтось заповнив чек-ліст, так вийшло, там тайний покупець заповнив чек-ліст. Якщо чек-ліст нормальний і ви нормальну методологію оцінки маєте, то це об'єктивно. Коли ви кажете, що це, це погано, то людина ніколи не скаже, що в нього погано. Він буде сперечатися, сопротивлятися і таке інше. Поясніть, як вести роботу більш ефективно. Ну, це взагалі класно, коли ви знайшли, то ще й пояснили. А якщо ви показали, то взагалі, <laughs> взагалі класно. Ви показали, чи ви вже, може, давно керівник, може показати, ви давайте подивимося, як там робить Юля, там Юля показала, ну це вже ваша майстерність управлінська. А, запропонуйте фармацевту продемонструвати нову поведінку. Якщо людина після того, як показали, зробить, як показали, це взагалі класно. Дайте зворотній зв'язок. Молодець, молодець, отак і працює.
Ну і якщо ви поруч, будьте готові на відповідні питання, там, може, в тебе якісь питання є, давай задай. Тобто, бачите, сім таких а, нескладних прийомів. Визначте, що там має бути коригуватися, розкажіть з посиланням чек-ліст, яку поведінку потрібно змінити, поясніть, як вести роботу теоретично. Далі продемонструвати, далі запропонувати, повторити, дати зворотній зв'язок і бути готовим, що там може бути запитання, чи заперечення, чи супротив, може так не потрібно робити. Ну і з ними потрібно працювати як з внутрішнім клієнтом. Тобто наше заперечення внутрішніх клієнтів, як і зовнішніх, потребують правильної роботи, амортизаційної, пояснювальної, таке інше. Так, плюсик, якщо зрозуміло, от безперервне навчання, це як елемент коучингу в полі. Сім таких правил.